Всім салют! Знову з вами я, ваша Яша, і сьогодні у нас очередная хороша гаряча новинка. Податківець на хабарі 735 тисяч, друзі. Новий тариф ДПС. Як купити чиновника прайс на 735 тисяч гривень. І ДПС, декларація хабарів замість податків. Тож розпочинаємо. Отже, друзі, свіжа така, знаєте собі, кримінальна історія з ароматом грошей, поту і, так сказати, корупції. На Київщині співробітника Головного управління Державної податкової служби зловили на хабарі у 735 тисяч гривень. Це, знаєте, навіть, я б сказала, не такий собі хабар, а це вже цілий якийсь тарифний план ДПСовський, зрозуміли? ДПС плюс, я б сказала. От, бо у нас же, знаєте, податкова це, так би мовити, як Netflix, я вже про це казала раніше. Тільки там ти платиш за фільми, а тут ти просто платиш, як то кажуть, за спокійне життя. Так? І я взагалі, знаєте, уявляю, як виглядає діалог. Типу, ну що, давайте вирішимо питання. Так у вас тут невеличкі проблеми з податками, так? А скільки коштує вирішити? 735 тисяч. Це без знижки, бо зараз же ж воєнний час, ми теж мусимо якось виживати, уявіть собі. І якщо чесно, от скажіть, друзі, ви коли, наприклад, платите податки, ви відчуваєте, що ці гроші йдуть у бюджет? От у вас є таке відчуття? У мене, наприклад, немає. А от у цьому випадку все чесно, знаєте, гроші пішли прямо в кишеню чиновнику. І про це дізналася вся Україна, та навіть уже весь світ. Бюджет скорочений, оптимізований, навіть без посередників, уявіть собі. 735 тисяч – це, знаєте, сума така конкретна і сума кругла. І мені просто цікаво, він чи калькулятором рахував, чи, може, в податковій є якась там спеціальна табличка хабарів, оце мені не зрозуміло. Наприклад, малий бізнес 50 тисяч, а середній бізнес десь 200, а великий бізнес, ну тут уже, знаєте, як можна домовитись, але ж менше 700 <laughs> навіть не дзвоніть. <laughs> Це ж просто треба бути наскільки золотим податківцем, що він оцінив свою послугу, так би мовити, дорожче, ніж просто однокімнатну, наприклад, квартиру десь у Броварах, да, наприклад. І знаєте, мені здається, що у нас чиновники мають якийсь внутрішній такий спорт. Хто більше візьме хабаря, типа, той і виграв, той і типа, не попалиться, знаєте. Правда, це податківець явно програв, бо тому що 735 тисяч, друзі, це навіть не хабар, це ціна вже якихось хороших похорон з музикою, вінком і написом від вдячних підприємців. Да?
Я уявляю навіть, знаєте, його колеги тепер заздрять, а один навіть десь, може, так і каже: "Я взяв 50 тисяч і мене не зловили, а цього придурка на 735 тисячах та й спіймали. Просто якийсь невезучий". Абсурд, так? А тепер найсмішніше, друзі. Податківець же ж, мабуть, напевно, думав, що все зійде з рук, в принципі, як і звичайно, да? Бо у нас же система просто своїх кришує, так? Але тут, видно, просто хтось забув поділитися, бо інакше б, навірно, ніхто б і не спіймав. Так воно завжди, в принципі, і буває. Бо у нас же головний закон хабарництва – це поділився – живеш, не поділився – ловлять. Це знають всі. І ось ми маємо ситуацію, що у Україні війна, так, люди донатять якісь свої нещасні копійки на дрони, тепловізори, а чиновник ДПС просто бере хабар у три четверті мільйона. Просто уявіть собі. Це просто позор. Хоча, якщо чесно, я не здивуюся, якщо в декларації він потім напише, що отримав дохід 305 тисяч, 300, 735 тисяч, вибачте, джерело – народна любов. Клас, супер. Що можна було придумати краще, ліпше, да? А тепер моє питання до вас, глядачі. Як ви думаєте, який наступний тариф у нашої податкової? Це раз. І, може, вже скоро можна буде купити якийсь абонемент, наприклад, хабар на рік зі знижкою 20%? Як ви думаєте? <laughs> Просто, ну, це, знаєте, це все дуже трішечки смішно. Але тут і трошки гірко, і десь плакати хочеться, і просто суцільна несправедливість, яка наражає на небезпеку нормальних людей, розумієте, і не тільки, і тих, хто наражає нормальних людей на ту ж саму небезпеку. Так що будемо вірити у світле майбутнє нашої країни, і що ці нечесні, так сказати, так би мовити, люди, можливо, колись навчаться бути людьми. Всім па-па, була дуже рада з вами поспілкуватися. Ваша Яша. Цьом-цьом.